Знайшли компроміс по Україні. У Трампа заявили, що обидві сторони вже готові до перемовин, хоча начебто і приймали необачні рішення. Як те, коли Зе Ес У ліквідували генерала Р Ф, а Путін вдарив орешником. Втім, після розмови з сторонами начебто з'ясували, що всі хочуть підписати мирну угоду і мають на меті завершити бойові дії найближчим часом. Чи так це, розбираємося у відео, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Несподівано заговорили про зустріч Путіна із Трампом. Джерело, близьке до російських дипломатів, заявило, що в Кремлі немає настрою на компроміс, бо Зе Ес Р Ф постійно просувається і ніхто не прогнозує економічного колапсу. Росія готова вести переговори, але переговори з позиції сили, а не слабкості. Більше того, цю гіпотезу підтверджують самі слова Путіна. Як правило, на загальних виступах керівники держав не кажуть відкрито і повністю правдиво про свої плани, а натякають про те, що потім реалізуються найближчим часом. Так, російський правитель Володимир Путін заявив, що не розмовляв з обраним президентом С Ш А Дональдом Трампом чотири роки та не знає, коли їхня зустріч може статися, але думає, що це може бути скоро, тож готовий до розмови. Я готовий до цього, звісно, будь-коли готовий буду і до зустрічі, якщо він захоче цього, сказав Путін. Він також висловив впевненість, що якщо зустріч з новообраним президентом С Ш А відбудеться, їм буде про що говорити. Раніше ж джерела стверджували, що обраний президент С Ш А Дональд Трамп наступного ж дня, після того, як стало відомо про його перемогу, провів телефонну розмову із Путіним. За цією інформацією, серед іншого, обговорювали ситуацію в Україні. Паралельно канцлер Еф Ер Ен Олаф Шольц обговорив із обраним президентом С Ш А Дональдом Трампом шляхи пошуку миру в Україні. Про телефонну розмову повідомив речник федерального уряду Штефан Гебештрайт. В центрі розмови були виклики у політиці безпеки в Європі. Вони, співрозмовники, погодилися, що війна Р Ф проти України триває надто довго і що важливо якнайшвидше стати на шлях чесного, справедливого та сталого миру, сказав Гебештрайт. За його словами, канцлер наголосив, що продовжуватиме підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І сам канцлер Німеччини написав таке: під час моєї телефонної розмови з обраним президентом С Ш А Трампом ми погодилися, важливо якнайшвидше стати на шлях чесного та справедливого миру для України. Україна може покластися на Німеччину, написав Шольц. Раніше глава німецького уряду зазначив в інтерв'ю виданню Deutschlandfunk, що, на його думку, країни Європи зможуть домовитися з обраним президентом С Ш А про спільний підхід до політики щодо України. Я впевнений, що ми зможемо розробити спільну стратегію щодо України, заявив він. Я вже детально обговорив з майбутнім президентом С Ш А телефоном. Ми також ведемо прямий діалог з його командою з питань політики безпеки. Тоді канцлер не повідомляв жодних подробиць цього діалогу, лише наголосивши на важливості того, щоб втрати скоріше закінчилися і щоб незалежність та суверенітет України залишилися гарантованими. При цьому Олаф Шольц знову відкинув ідею введення німецьких Миротворчих військ в Україну сьогодні. Ну а майбутній представник обраного президента США Трампа по Україні генерал-лейтенант Кіт Келлог в ефірі Fox News заявив, що думає, що і Україна, і Р Ф готові говорити про мир через виснаження. Після тисячі днів війни, найбільшої та найдовшої з часів Другої світової війни, настав час їй закінчитися. Я вірю, що президент Трамп виконає цю обіцянку, яку він дав Америці та світу, заявив Кіт Келлог. За словами генерала, нинішня ситуація характеризується війною на виснаження. В Келлога запитали, схоже, що обидві сторони війни близькі до виснаження. Чи це не момент для мирних переговорів? Абсолютно. Я думаю, обидві сторони готові. Уявіть битву в клітці. Обидва бійця готові здатися. Вам потрібен рефері, щоб розборонити їх. І я думаю, що президент Трамп може це зробити, заявив Келлог. Ну а ми зазначимо, що спецпредставник обраного президента США Трампа з питань України Кіт Келлог на початку січня планує відвідати Київ і кілька інших європейських столиць. Також заяву щодо України зробив і колишній радник із нацбезпеки США Джон Болтон. Він висловив сумнів, що обраний президент Дональд Трамп насправді наполягатиме на обмеженнях для України у використанні американської далекобійної зброї для ударів по території Р Ф. Ну а далі цитую, ви знаєте, Трамп не продумує ці речі до кінця. Він відкидає ідеї, в які може вірити, а може і не вірити, або не пам'ятати наступного тижня. Тому я думаю, що обмеження на використання американської зброї може бути тимчасовим питанням. Однак це політичне питання, зазначив чиновник. Джон Болтон стурбований, що через те, що члени Є С бачать ослаблення американської рішучості, їхня рішучість також слабшає. Ми бачимо, як канцлер Німеччини Олаф Шольц розмовляє із Путлером. Ми бачимо, що Віктор Орбан збирається говорити з Путлером. Інші теж можуть. Я дуже стурбований тим, що в міру того, як члени Європейського Союзу бачать очевидне ослаблення американської рішучості, їхня рішучість також слабшає. Отже, це дуже-дуже небезпечний момент для України, і я думаю, що Путлер спробує скористатися ним повною мірою. Екс-радник додав, що дозвіл на удари далекобійною зброєю США мали надати Україні ще три роки тому. За його словами, затягування Джо Байдена внаслідок тривалих внутрішніх дебатів ускладнило, а то й унеможливило спроможність України здійснити справжню стратегічну відповідь на рашистське вторгнення. Між тим з'явилася думка і про те, що обраний президент США Дональд Трамп може підписати два окремі меморандуми з Володимиром Путлером і президентом України Володимиром Зеленським. Таку думку висловив директор мережі нових геополітичних досліджень Михайло Самусь. Я вважаю, що поки є Путлер, ведення будь-яких сил, навіть заморозка конфлікту є малоймовірною, переконаний Експерт. Водночас аналітик визначає, що ідея про миротворчі сили належить обраному президенту Трампу, і також вважає, що Трамп спробує заморозити війну, бо закінчити її неможливо. Цитую: ця війна буде тривати до тих пір, поки існує Р Ф і Україна. Обидві ці країни, чи імперія і наша країна, не можуть існувати разом. Тому війну можна заморозити в цих історичних реаліях, дочекатися, коли, можливо, ліквідують Путлера, а потім вже в нових історичних реаліях дійсно реалізовувати наші національні завдання стосовно повернення окупованих територій і встановлення справедливого миру, сказав Самусь. Як зазначив експерт, європейці та американці в розмовах з ним висловлюють думку, що за часів Путлера фактично неможливо буде, окрім військового шляху, добитися повернення окупованих територій. Заморозка означає просто припинення вогню. Більше ніяких домовленостей з путлерівським режимом не можна навіть обговорювати. Який сенс? Вони все рівно їх порушать. І тим більше, що можна обговорювати з воєнним злочинцем, тобто режиму припинення вогню можна досягти. Далі йде певний період стабілізації, саме про цей період ми зараз говоримо. Чи потрібні якісь миротворчі сили, сказав Самусь. Він вважає, що мова може йти лише про отримання миру або отримання заморозки. Наприклад, Трамп каже, як домовився з Путлером, а домовився я з Зеленським, все припинення вогню з такої-то години, з такого-то числа. Після того вводяться стабілізаційні або якісь сили з отримання миру від Великої Британії, Франції, можливо, ще якоїсь країни, наголошує експерт. Аналітик додав, що ці сили можуть бути введені під егідою Трампа, бо в НАТО не візьмуть відповідальність і не діють жодні мандати О О Н. Якщо Путлер погодиться під слово Трампа на те, що ці війська вводяться для того, щоб дійсно стабілізувати ситуацію, цього вже достатньо. Не треба підписувати навіть нічого. Можливо, підписати якийсь меморандум із Путлером, із Зеленським, що ці сторони під слово Трампа погоджуються припинити вогонь, сказав Самусі і допустив, що може бути передбачено, щоб війська відходили на два-десять кілометрів від лінії зіткнення, а в ту зону під слово і гарантії Трампа заводяться ці сили. Знайти мотивацію для Путлера, щоб він припинив цю війну, це завдання для Трампа. Він заявив, що буде добуватися миру, і тепер хай виконує. Я йому чесно кажу, нічого не можу порадити з точки зору, чим можна переконати Путлера, окрім того, щоб надати Україні крилаті ракети «Томагавк». Водночас реалістичність реалізації ідеї Трампа буде залежати від його рішучості. Експерт вважає, що домовлятися Україні з рашистами напряму взагалі не треба, бо немає сенсу. Він має на увазі не лише Путлера, а й рашистів загалом. З Р Ф немає сенсу підписувати жодних домовленостей. Якщо Трамп хоче підписувати, хай підписує. Ми не будемо. Ceasefire – це припинення вогню. Окей, ми припиняємо вогонь без жодних папірців, бо ці папірці не варті жодної копійки, сказав експерт. І переконаний він, що після періоду правління Путлера необхідність довгострокового вирішення конфлікту. Обидві сторони залишаються на своїх позиціях, наголошуючи на важливості чітких умов для будь-яких домовленостей.
Ну і далі також будемо говорити, що ще відбувається на Росії, а саме з їхнім диктатором, рашистом Путіним. І будемо говорити про те, що дійсно дуже багато таких дивних речей він робить. Ну, дивних, я б сказала, що це дуже, так би мовити, ласкаво сказано. Так от, досить цікаві новини про те, що зовсім нещодавно у них була прес-конференція, точніше, і там рашистський диктатор навіть не зміг вимовити прості слова, такі як «возросли» та «налоги». Ну, воно і не дивно. Так от, він знову, так би мовити, осоромився на своїй же прес-конференції. Як це було, говоримо з вами далі. Владимир Путін любить усім погрожувати, але сам вже має труднощі з вимовою слів. Диктатор знову осоромився на своїй прес-конференції. Про це повідомив наші колеги двадцять четвертий канал з посиланням на пряму лінію Владимира Путіна за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а що вони очікували, коли вони підсумовували свій дві тисячі двадцять четвертий рік? Ну і правда. Диктатор багато щебетав, так би мовити, та погрожував ракетою «Орешник». До речі, неодноразово він це робив, і вже в наступному етері будемо з вами розбирати ці його заяви, тому що і наш президент України Володимир Зеленський вже на них відреагував, тож обов'язково доєднуйтесь до нас і о дев'ятнадцятій. А от з налогами у нього виникли деякі проблеми. Пам'ятаєте, то ми з вами розбирали, що руки у нього дивно сім хвилин неповорушно лежать, то от якісь слова він вже не може вимовляти, ну воно й не дивно, коли людина хвора і хвора настільки. Не зміг нормально вимовити навіть ці два слова, такі як «возросли налоги». Коли прес-конференція зайшла саме за податки в Росії, Путін почав затинатися. Диктатор упродовж кількох секунд не зміг вимовити фразу «возросли налоги». І саме це було досить, так знаєте, цікаво, тому що, ну, і не дивно насправді. Ну, а тим часом росіяни, зрозуміло, скаржаться на економічну ситуацію в Росії. І, до речі, були ще декілька питань, які йому ставили. А, наприклад, цитую пряму мову з слайдів, почему у нас такі нищенські пенсії, як на них жити. Також там ще а, були такі от дописи про те, як нам, простым жи-, жителям Новосибирска, взять ипотеку, когда ставка двадцять шість двадцять вісім процентів. Ось такі от питання були, і дуже їх було ще багато. Ви можете знайти їх, якщо вам цікаво, у вільному доступі в мережі інтернет, але дійсно воно і не дивно, що російський диктатор не зміг, так би мовити, два слова вимовити, тому що для нього це дуже і дуже болюча тема. Ну а ще, звичайно, він не оминув і тему Трампа, а саме заявляв про те, що, по-перше, він готовий до переговорів, як би це дивно не звучало, думаю, для кожного українця. Так от, сказав він наступне, цитую його пряму мову: нам із Трампом є про що поговорити, Рефія готова до переговорів і компромісів. Ось такі от досить цікаві і, я б сказала, дуже гучні слова сказав російський диктатор. Тож як це було, маємо змогу з вами заслухати.
Вот упустил эту часть, очень важную часть вашего вопроса. Политика и есть искусство компромисса. А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам. Просто противная сторона в прямом и переносном смысле этого слова, противная сторона отказалась от переговоров. А, а мы-то всегда к этому готовы. А результатом компромиссов, этих переговоров всегда являются компромиссы. Ведь мы же достигли договоренности по сути в Стамбуле в конце две тысячи двадцать второго года. И, повторяю в сотый раз, украинская сторона парафировала этот документ, значит, в целом была с ним согласна.
Ну, в принципі, сьогодні ми вже неодноразово слухали е, кінчені вислови від рашистського диктатора, але найцікавіше це дійсно те, що він не зміг місцями навіть вимовити і слова. Знову помітили, що щось не те відбувається із здоров'ям російського лідера. Він запинався, він негідно себе тримав на публіці і, в принципі, або ж його двійник зламався черговий, або ж з Путіним щось зовсім не те. Ну, будуть з'ясовувати, я думаю, відповідні спеціалісти, але президент України Володимир Зеленський вже прокоментував заяви Путіна, сказав, що той є старим фантазером, який живе в своєму акваріумі. Це коротко про те, що сказав Зеленський. Щодо того, як Путін говорив про готовність до так званих компромісів і переговорів, і про стамбул, стамбульські саме угоди, яких ніколи не існувало, за словами Зеленського, що він сьогодні теж прокоментував. Ну а щодо того, коли Путін може застосувати ядерну зброю, поговоримо далі теж, адже диктатор прокоментував і оновлену доктрину. І далі про це говоримо.
Дійсно, сьогодні, на жаль, говоримо дуже багато про рашистів, а саме про Путін, Путіна, про кремлівського диктатора, тому що дійсно видає він сьогодні дуже-дуже багато всього і дуже багато всього смішного, тому ми просто не можемо сидіти осторонь і не прокоментувати все це. Так от, знову ж таки, погрози, ядерна зброя, все це дуже притаманне рашистському диктатору. І наразі він знову ж таки вже вкотре на пальцях рук не перелічити, який це раз вже по кількості він а, пригрожує застосуванням ядерної зброї. А в цей раз, якщо з боку інших країн, знову ж таки існуватиме загроза їх суверенітету. Про це він говорив неодноразово. Ну і водночас, якщо така небезпека загрожуватиме Білорусі, Росія обіцяє захищати свій, свого союзника, свого брата, не знаю, свата, кума, як ще їх назвати. Ну і про це якраз таки, знову ж таки, наші колеги з двадцять четвертого каналу повідомляють з посиланням на заяву Владіміра Путіна під час прямої лінії, яка знову ж таки відбувалась сьогодні. І російський диктатор також зазначив, що ядерна доктрина передбачає оборону від військових загроз. А знову ж таки, прокоментував він вкотре, для чого вона їм потрібна. Як зазначив російський президент, ядерна доктрина підвищує відповідальність ворожих неядерних держав. Тобто ворожих неядерних держав – це все в одному реченні. І за його словами, якщо такі країни братимуть участь в агресії проти Росії разом з державами, які мають ядерну зброю, то це буде розглядатися як спільний напад на суверенітет Росії. Ну, питання до них одне, чому вони так думають, що вони комусь потрібні, що до них хтось буде нападати і щось з ними робити, якщо по факту від них просто хочеться, щоб їх просто цей клаптик землі, на якому вони знаходяться, стерли з лиця землі, щоб вони нікого не чіпали, щоб вони не чіпали незалежні суверенні держави. І просто чому вони так впевнені з приводу того, що вони комусь взагалі потрібні, їх просто всі ненавидять, і це факт. Ну і ще також цитую його пряму мову про те, що вважаємо, що маємо право застосовувати і проти них нашу ядерну зброю. Я думаю, в нього є така, знаєте, як особливість самовпевненості дуже-дуже великої з приводу того, що, я думаю, він вважає, що вони можуть все робити в цьому світі, на жаль. Ну і також він наголосив, що небезпека, яка стосуватиметься і Білорусі, і її жителів у Росії, буде розглядатися як створення аналогічних загроз для неї, що, до речі, досить цікаво, тому що, мені здається, ой, не факт, що якщо дійсно буде загроза на території Білорусі з боку будь-яких країн, рашисти на це будуть реагувати так, якби ця загроза була налаштована на них. Тобто, дійсно, це також таке дуже велике питання і дуже гучні слова з його боку. Ну і що ж передбачає ця ядерна доктрина, така славнозвісна? У ядерній доктрині Росії зазначено, що ядерна зброя є якраз таки засобом стримування, а її застосування є останнім та вимушеним заходом у випадку критичної загрози суверенітету Росії чи Білорусі. І застосувати свою ядерну зброю Путін зможе, якщо інші країни запустять її проти Росії. І також ще одна із тез про те, що Росія вживає всіх необхідних зусиль для зменшення ядерної загрози. Ну, якби їх просто не стало, то так, дійсно було б дуже велике зменшення ядерної загрози з їхнього боку. Ми це все прекрасно розуміємо. Ну і ще також нагадаємо про те, що під час цієї прямої лінії, під час, так би мовити, завершення цього року, підбиття підсумків дві тисячі двадцять четвертого року, Путін розповів, що особисто брав участь у розробці міжконтинентальної балістичної ракети «Орєшнік», і він вважає, що вона сучасна і її неможливо збити. Ось такі от думки свої коментує. Знову ж таки, на жаль, говоримо сьогодні багато про нього і про його думки, але досить багато цікавого всього він говорив. Ну і ще дуже такий, знаєте, новина просто сюр, те, що він говорить, не налазить ні на одну голову, а саме про те, що він зробив таку заяву, тезу, просто процитую його, його ж мовою. Мы приветствуем украинцев в России, они люди одной с нами культуры. Та нічого подібного, ніякої однієї культури між нами та цими недолюдьми, недоорками, недорашистами бути не може, але, на жаль, чомусь у рашиста підіймається два слова сказати про те, що податки повишуються, а повищуються, він не може сказати, а такі слова він говорить, і, на жаль, що в нього дійсно підіймається язик це сказати, тож далі можемо також його і заслухати.
Кстати, мы приветствуем, пожалуйста. Это люди нашей культуры, это часть нашего народа, по сути. Но эти механизмы, как я сказал, безусловно, нужно совершенствовать. Мы заинтересованы в том, чтобы в страну приезжали высококвалифицированные работники, но в том числе и те, кстати говоря, которые просто являются, ну не просто это
Ну а далі будемо також говорити і про те, все ж таки, як вперше від початку вторгнення Україна перемагає Росію в економічній війні. Україна переосмислила свою економіку, щоб адаптуватись до умов повномасштабної війни, і нині вона вчверть менша, ніж в двадцять першому році. Водночас вперше з двадцять другого українська економіка в деяких аспектах виглядає здоровішою за російську. Пише про це двадцять четвертий канал з посиланням The Economist. Центральний банк України прогнозує зростання В В П на чотири відсотки в двадцять четвертому році та чотири цілих три десятих відсотка в двадцять п'ятому. Гривня наразі стабільна, облікова ставка на рівні тринадцять з половиною відсотка. І це найнижча ставка за останні тридцять місяців. В Росії ж ставки мають сягнути двадцять три відсотки, щоб стримати падіння рубля. Як зазначає видання, банки виглядають крихкими, а В В П прогнозують зростання лише на нуль з половиною – півтора відсотка в двадцять п'ятому році. Перед Україною стоять серйозні виклики – це ескалація війни, виснаження внутрішніх ресурсів та зовнішні ризики.